Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли? Розділ дванадцятий. Про шкоду розуміння. Не запитуйте людину про те, чому вона така, яка є. Запитайте її, якою вона могла б стати. Мілтон Еріксон. Моя мама розповідає, що моїм першим словом було «чому?». Охоче вірю. Я провела перші сорок п'ять років свого життя у спробах розкрити один секрет. Чому люди такі, які вони є? У мене диплом психолога. Я прочитала тисячі книжок, щоб зрозуміти людську психологію, і провела тисячі годин, аналізуючи поведінку людей, із якими мені довелося спілкуватися, включно зі своїми друзями і друзями їхніх друзів. То чому ж я настільки часто повторюю своїм клієнтам слова, сказані мені одного разу письменницею Дафною Роуз Кінгма, про те, що розуміння шкідливе? Я стверджую так, оскільки дійшла висновку, що розуміння того, чому ми є такими, якими є, не просто не приносить користі, а шкідливе. Воно може перешкодити рухатися далі. Чому я не можу зробити це правильно? Чому це зі мною сталося? Чому я ніколи не витримую труднощів? Ми продовжуємо думати над подібними речами, хоча якби знали відповіді на них, то проблем не існувало б зовсім. Але ці запитання мають одну властивість. Навіть якщо ми знаємо відповіді на них, вони ведуть нас у глухий кут відчаю. Ну і нехай вам хтось сказав, ніби у вашому будинку такий безлад, що в деякі кімнати не можна зайти. У вас досі все те саме, і ви нічого з цим не можете вдіяти. Звичка застрявати на всіх цих «чому», тому що я слабкий, тому що я нерідна дитина, тому що я занадто стежу за всім, настільки сильна, що навіть має назву – параліч аналізу. У бізнесі це визначення часто дають тим людям або командам, які вдають, що збирають необхідну інформацію замість того, щоб діяти. Але це може трапитися і з будь-ким із нас, коли ми зациклюємося на нашому стані і не можемо щось змінити. Як написав Тімоті Вілсон у New York Times, узагальнюючи наукові дослідження із проблеми самозацикленості, якщо нам щось не подобається у своїй поведінці, то найкращим виходом стане спроба діяти так, як людина, якою ми хочемо бути, а не сидіти на місці і копатися в собі. Тут нам допоможуть знання про принципи діяльності головного мозку.
Запитуючи «чому», ви активізуєте аналітичне мислення, за яке відповідає ліва півкуля головного мозку. Аналітичне мислення, своєю чергою, несе відповідальність за поточний момент. Воно обробляє інформацію, пов'язану із тим, які ми сьогодні. Це функція збору даних. За минулі сорок років я дізналася про десятки теорій щодо того, чому ми саме такі, від серйозних психологічних до захопливих духовних моделей. Деякі я полюбила, деякі відкинула. Одні моделі дали мені змогу проникнути у суть проблеми і виявилися корисними, а інші здалися обмеженими і несерйозними. Я впевнена лише в одному – їх дуже багато. Але бажаючи щось змінити в собі, зробити щось нове, ми маємо використовувати іншу частину мозку, нашу праву півкулю, відповідальну за творче мислення та майбутні дії. Саме там живуть наші надії, мрії та бажання. Там народжується творчий підхід. Правій півкулі байдуже, що у вас було в минулому. Їй цікаво все нове, ніякої рутини. Вона хоче отримувати нові знання і допомагає просуватися вперед. Прогресивне мислення не ставить питання «чому?», воно займається тим, чого можна досягти. Права півкуля працює із такими питаннями, як «чого я зараз хочу?», «заради чого мені потрібно йти вперед?», «що мені потрібно для того, щоб моя мрія збулася?». Готуючись до змін, які ось-ось мають настати, дозвольте вашій правій півкулі допомогти вам. Усе, що потрібно, це забути про питання «чому» і сконцентруватися на питанні «як це зробити?». Запитуйте себе «що, а не чому?». Що я можу зробити для впорядкування свого робочого та особистого життя, а не «чому я трудоголік?». Яка допомога мені необхідна зараз, а не «чому це відбувається зі мною?». Помічаєте різницю в підходах? Один із них призводить до тривалих марних роздумів і зациклення на собі, а другий – до створення можливостей і руху вперед. Для того, щоб одержати результати творчого мислення і просунутися вперед, вам необхідно зрозуміти дві речі. По-перше, права півкуля любить запитання, а не твердження. Таким чином, що більше ви поставите запитань, то більше буде розуміння. Ви також можете ставити запитання, які вимагають обмірковування, адже ваш мозок не відповість на них одразу. Але будьте впевнені, це станеться.
По-друге, пам'ятайте, що ваша права півкуля любить метафори та відносність. Тому відповіді на ваші запитання можуть бути отримані не в прямій формі. Такою відповіддю може виявитися пісня, слова якої не виходитимуть у вас із голови, або ви відчуєте щось на інтуїтивному рівні. Це може бути переконливий зоровий образ. Повірте, саме такими будуть відповіді на ваші запитання. Наводжу приклад. Тед просто потопає в паперах, які містять багато інформації про нові можливості в бізнесі. Він не просто хоче привести справи до ладу, йому важливо зрозуміти, на якому з проєктів слід сконцентруватися. Він розмовляє зі мною телефоном, пояснюючи, чому його стіл завалений документами і не може вибрати жоден із проєктів. Я пропоную йому забути про чому і спробувати провести експеримент. Нехай він уявить, що перебуває на смертному одрі і дивиться на своє минуле життя. Чи сподобався б йому цей проєкт? Чи мали б результати проєкту особисто для нього велике значення? Я запропонувала Теду впорядкувати ці проєкти за відчуттями задоволення і самореалізації. Він дослухався моєї поради. Тепер у нього чудова кар'єра і вся його робота наповнена сенсом. Справляємося зі стресом. Позбуваюся звички старої крикунки. У мене все життя була звичка дозволяти своєму стресу керувати мною, зізнається Христина Нельсон, письменниця та експертка із питань управління стресами. Народження дітей дало новий імпульс моїм нападам гніву. Я відчувала сильну післяпологову депресію після народження першої дитини. Мене долали жахливі думки. Я не хотіла кричати на малюка, як моя мати, боялася завдати йому фізичної або психологічної травми. Замість того, щоб запитувати себе, чому мій характер так змінився, я почала використовувати замісні стратегії, які виявилися настільки ефективними, що зараз я навчаю них інших людей. Наприклад, допомагають годинні прогулянки або відвідування кав'ярні наодинці, щоб зібратися з силами. Або ж я цілую своїх дітей, щойно в мене починає погіршуватися настрій. При цьому виділяється серотонін – гормон, що позитивно впливає на самопочуття і покращує настрій. Я проявляю співчуття до дітей, якщо вони голодні або втомилися, а не думаю, ніби вони так говорять, щоб надокучити мені. Я лягаю спати раніше, щонайменше раз на тиждень, щоб встати на годину раніше, перш ніж прокинуться діти, і проводжу цей час у розслабленій обстановці.
Також корисно слухати музику для медитації. Вона допомагає стимулювати альфа-хвилі мозку. Раз на місяць ми з чоловіком влаштовуємо побачення і проводимо ніч у романтичній обстановці. Це дуже допомагає зближенню, і я відчуваю себе справжньою жінкою. Мої діти рідко чують мій дратівливий тон. Я зараз позбуваюся звички старої крикунки. Тепер, щойно стрес наздоганяє мене, я одразу займаюся собою, а не викидаю свої негативні емоції на близьких. Розділ тринадцятий. Повірте у свої сили. Люди стають по-справжньому непересічними, коли починають думати про те, що зможуть виконати задумане. Віра в себе – це перший секрет успіху. Норман Вінсент Піл. Одного разу ми з моєю дев'ятирічною донькою їздили на велосипедах. Я розповіла їй про те, що почала роботу над цією книжкою і тому у вихідні дні буду трохи зайнята. Як називається книга? Запитала мене Анна. Цього року я. Далі кожен може додати замість три крапки те, що він захоче зробити. Зрозуміло, сказала моя донька. Ти, здається, маєш на увазі, що їм треба повірити в себе. Її відповідь мене приголомшила. Як це бувало вже багато разів, Анна влучила в саму точку. Адже неважливо, яку звичку ви збираєтеся виробити або яку мрію здійснити, ви нічого не зможете зробити без віри у самого себе. Із тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року впевненість у собі як засіб досягнення цілей було вивчено вздовж і впоперек. На цей момент проведено понад шість тисяч досліджень. Її було визнано значним, а в багатьох випадках єдиним чинником успіху у роботі, особистому житті, музиці, спорті. Як же так виходить? Впевненість у собі дає змогу емоційному мозку вийти зі стану страху «бий або тікай», а також слугує нагадуванням мислячій частині нашого головного мозку про те, що ми можемо досягти поставлених цілей. Якщо впевненість у собі така гарна якість, то як бути, якщо вона не надто розвинена? Я вважаю, що ми не створюємо віру в себе шляхом простого самонавіювання. Навпаки, ми чекаємо очевидного доказу того, що можемо багато чого. Островів компетенцій, як сказав Стів Джобс, звертаючись до талановитих студентів на випускному вечорі. А найкраще шукати ці острови компетенцій у раніше досягнутих вами ж успіхах.
Неважливо, хто ви, неважливо, у яких життєвих обставинах зараз перебуваєте. У вас є ті якості та вміння, які вже забезпечували успіх. Навіть якщо зараз ви ніяк не можете привести свої думки до ладу, згадайте про ті речі, які вам вдалося зробити. Ви закінчили школу, були хорошим другом, пофарбували будинок, навчилися готувати. І водночас задіяли всі свої почуття та здібності, щоб це зробити. Можливо, зараз ви применшуєте або ігноруєте свої здібності, але настав час провести інвентаризацію і записати їх. Для того, щоб це зробити, виберіть від чотирьох до шести своїх досягнень. Запишіть їх. Потім, дивлячись на цей список, перерахуйте свої сильні сторони і навички, які весь час допомагали вам досягати успіху. Ці знання та особисті якості допоможуть вам досягати будь-якої мети. Відкривайте ваш список успішних навичок та особистих якостей, коли відчуєте кризу впевненості в собі. Він нагадає вам про те, завдяки чому ви досягли успіху, і допоможе зараз. Наведу приклад. Шері постійно хвилюється про все і дуже хоче домогтися спокою у своєму житті. Її досягнення. Закінчила школу медичних працівників у той час, коли працювала повний день. Здійснила подорож Європою. Брала участь у забігу на п'ять кілометрів. Змогла зробити заощадження. Її сильні сторони із урахуванням усього сказаного – впевненість у перемозі, незалежність і сміливість. Шері вирішила ставитися до свого бажання прибрати причини занепокоєння так само, як до виконання будь-якого іншого конкретного завдання. Вона буде нагадувати собі про те, що може досягти успіху, пам'ятати, що їй багато що до снаги, і продовжить іти вперед. Упевненість у собі ґрунтується на ваших попередніх досягненнях. Однак, якщо вам складно згадати про власні успіхи або ви весь час применшуєте свої здібності, то потрібно звернутися до того, хто міг би вам допомогти. Ви можете досягти успіху. Зарядіться енергією, яка дає впевненість у собі. Якщо ви сумніваєтеся, вправа Рейн допоможе вам. Ця вправа, запропонована буддийським учителем Джеймсом Баразом, дає змогу у найважчі моменти сумнівів повернути впевненість у собі. Вона називається Рейн. Визнати, прийняти, з'ясувати, відмовитися від ідентифікації із самим собою.
Перше. Визнати. Усвідомте те, що відбувається з вами у цей момент. Ох, думаю, що не зможу цього зробити. Друге. Прийняти. Замість того, щоб укотре картати себе за невдачі, зафіксуйте і визначте свій поточний стан. Боюся, що в мене вкотре нічого не вийде. Третє. З'ясувати. Що ви відчуваєте? Які картинки бачить ваша свідомість? Я відчуваю комок у горлі і бачу себе п'яним, що лежить на дорозі. Четверте. Відмовитися від ідентифікації із самим собою. Скажіть собі, ці думки і почуття не мають нічого спільного зі мною. Вони минають. Я більше, ніж ці почуття і думки. Я не буду на них реагувати. Розділ чотирнадцятий. Якщо ви вже робили спроби змінитися, і у вас нічого не вийшло. За свою кар'єру я пропустив понад дев'ять тисяч м'ячів. Я програв майже триста матчів. двадцять шість разів у мене була можливість закинути м'яч і виграти матч, і я не зміг нею скористатися. У мене знову і знову нічого не виходило. Ось чому я домігся успіху. Майкл Джордан. Я опинився знову в тому ж місці, із якого почав, скаржиться Єн. Я намагаюся контролювати витрати за кредитною карткою, але борги все зростають і зростають. Якщо ви слухаєте цю книжку, то, можливо, і раніше намагалися щось зробити для того, щоб втілити свою мрію у життя. Ви могли скинути десять кілограмів, а потім набрати їх знову, припинити палити на місяць чи навіть роки. Один мій знайомий почав знову палити через сім років. Побудувати схему успішної кар'єри, але не реалізувати її. Почати писати шість романів. Пізнаєте? Як розірвати замкнене коло, у якому все починається знову? Як повірити в те, що цього разу зміни все-таки відбудуться? Це дуже важливі питання. Якщо ваш емоційний мозок побачить те, що ви вже намагалися безрезультатно зробити раніше, він почне працювати проти ваших зусиль. Тому найкращим шляхом пошуку відповідей на такі запитання буде усвідомлення вами того факту, що ви насправді не починаєте все спочатку.
Тепер, завдяки попереднім спробам, неважливо, скільки разів ви їх робили, ви маєте достатньо інформації та досвіду, які слід використати зараз. Ви знаєте, що у вас не вийшло, де підстерігали перешкоди. Але нічого не зможете зробити, якщо не зрозумієте просту річ. У цьому житті завжди потрібно продовжувати вчитися. Керол Двек, професор психології Стенфордського університету, вивчає питання, присвячені тому, чому одним людям вдається зробити прорив там, де інші зазнають невдачі. Керол зробила висновок. Коли люди молоді, вони культивують у собі впевненість, яка допомагає їм якнайкраще облаштувати свій внутрішній світ і надати сенс тому, що вони роблять. Ця модель мислення визначає ті цілі, які ми перед собою ставимо, а також те, що ми робимо заради їх досягнення. Керол визначила ключові особливості моделі мислення, притаманної успішним людям. Вони полюбляють здобувати нові знання, шукають змін і залюбки розв'язують питання, пов'язані зі змінами, проявляючи наполегливість перед обличчям перешкод. Вона називає це орієнтацією на зростання, на відміну від орієнтації на обмеженість життєвих пріоритетів. Коли люди з обмеженими життєвими пріоритетами зазнають невдачі, вони вирішують, що ситуація перебуває поза їхнім контролем і нічого з цим зробити не можна. Вони втрачають віру у свою здатність діяти. Вони применшують свої попередні досягнення і перебільшують невдачі. Побоюючись чергового фіаско, вони ігнорують ефективні стратегії, наявні в їхньому розпорядженні. Вони просто здаються. Люди, орієнтовані на зростання, не розглядають невдачі як остаточний вирок їхнім здібностям. Для них проблема – це ще одна можливість чогось навчитися. Їхня увага прикута до пошуку можливостей для навчання. Якщо в них щось не виходить, вони усвідомлюють, що просто поки що не знайшли правильного виходу із ситуації. Вони розмірковують, як наступного разу зробити свої дії ефективнішими. Ці люди багато працюють і дають оптимістичні прогнози. Що важче мені доводиться, то більше потрібно старатися. Я повинен використовувати весь свій досвід. Скоро у мене все вийде.
Звідки беруться ці моделі поведінки? Схоже, що вони походять із двох стратегій усвідомлення своїх можливостей. Обмеженої – людина народжується такою самою, якою вона буде впродовж всього життя, і прогресивної – людина постійно змінюється упродовж життя. На доказ того, що людський мозок здатен генерувати нові провідні шляхи, можна спостерігати, як студенти із моделлю обмеженої життєвої орієнтації, які перебували на межі виключення із коледжу, могли змінювати власні життєві настанови на користь зростання своїх можливостей і успішно закінчували навчання. Дослідження Керол Двек наочно показує, що в разі будь-якої успішної зміни у житті дуже важливо прийняти стратегію зростання можливостей, як в історії зі згаданими студентами. Байдуже, якої думки ви дотримувалися раніше. Будьте ласкаві прийняти цей науково обґрунтований доказ, який говорить про те, що ви можете стати розумнішими і ефективнішими. Коли ми усвідомлюємо свою здатність вчитися новим речам і розглядаємо життя як можливість подальшого зростання, у нас усе виходить. Ми не здаємося перед невдачами, а навпаки, черпаємо із них корисні уроки і починаємо заново, вже маючи за плечами цінний досвід. Хочете ще один доказ того, що успіх приходить ціною помилок і потрібно обов'язково вміти вчитися на них? Будь ласка. Майбутні нейрохірурги мали визначити, хто з них зможе навчатися на кафедрі, а хто ні. Викладач, який проводив співбесіду, повідомив, що результат залежатиме від відповідей на два запитання. Чи робите ви помилки? І якщо відповідь ствердна, то яку найбільшу помилку ви зробили? Студенти, які не пройшли співбесіду, стверджували, що ніколи не припускалися помилок, або пояснювали свої помилки будь-якими причинами, що перебували поза зоною їхнього контролю. Студенти, які згодом стали навчатися на кафедрі нейрохірургії, зізналися у багатьох помилках і сказали, що винесли із цього досвіду багато корисного для того, щоб не повторювати їх у майбутньому. Пропоную вам керуватися позицією студентів, які пройшли вступну співбесіду. Якщо ви вже робили спроби раніше, подумайте над тим, який урок зможете винести із так званої невдачі. Саме він допоможе вам досягти мети цього разу.
Можливо, ви знову стали регулярно зловживати спиртним, тому що вас нікому було підтримати у потрібну хвилину, або припинили дотримуватися дієти через свята. Тепер ви знаєте, що слід чинити по-іншому. Приділіть цій думці трохи часу просто зараз і подумайте, що цього разу можна зробити краще, щоб не повторювати попередній досвід. І не сумуйте. Нові провідні шляхи вашого мозку, створені з вашою ж допомогою у процесі роботи над собою, нікуди не зникли. Тож, коли ви почнете спочатку, вам уже буде легше. Пишемо свою історію, орієнтовану на стратегію зростання. Якщо ви вже пробували раніше змінити щось у своєму житті, вам буде корисно написати про те, що моя колега Донна Маркова називає єдиним викладом фактів. Історію свого минулого, сьогодення і майбутнього, яка орієнтована на стратегію особистісного зростання. Ми дуже часто перебуваємо під впливом невдач минулого або проблем сьогодення. Якщо ми змоделюємо власне щасливе майбутнє і зв'яжемо воєдине минуле, теперішнє і майбутнє, то тим самим надамо нашому мозку цільну історію від початку до кінця, яка допоможе вам досягти гарного результату. Вам необхідно точно викласти факти з минулого, включно з усім, що вам допомагало, а також те, що не спрацювало. Написати про те, що відбувається наразі, включно з усім, чого ви вчитеся, для того, щоб домогтися позитивних змін. Описати себе в майбутньому такою людиною, яка домоглася поставлених цілей. Приклад. Теса намагалася схуднути на десять із зайвим кілограмів протягом двох років. Її історія, орієнтована на стратегію зростання, могла б виглядати так. Минуле. Я пробувала різні варіанти для того, щоб схуднути. Тарілки меншого розміру з їжею мені допомогли, а суворі дієти – ні. Сьогодення. Я більше не тримаю у домі шкідливу їжу і вчуся стежити за собою, щоб не переїдати. Майбутнє. Одного разу мої проблеми з переїданням закінчаться. Я буду з'їдати рівно стільки, скільки потрібно, при цьому їжа буде тільки корисною.